Славко, сьогодні День Незалежності Америки. Скажи, тобі дав Єльський університет, ну, щось таке особливе?
Мені кожне навчання від Львівського університету до Єльського дає щось особливе. В Єлі мені просто було приємно, тому що я трошки відпочив від свого сьогодення і плюс познайомився з великою кількістю мудрих людей, прочитав десятки книжок, трохи змучився, але був задоволений.
А музика що вставила?
Я їздив в Нью-Йорк в основному на джаз. Маленькі джазові клуби, просто джаз. Кожен 2 тижні я був на джазових клубах в Нью-Йорку, а рок і поп-музику я взагалі не слухав тоді. Такий настрій в мене такий був.
Ми хочемо Греммі.
Я точно не хочу, я може тебе.
Українські, українські, українські Греммі.
Мені здається, що якщо буде музика, за яку не соромно, якої будуть шаленіти, в першу чергу, професіонали в всьому світі, то вона отримує своє Grammy без бажання. Хотіти треба не Grammy, а музики, яка заслуговує на Grammy.
Як викликати інтерес американців, як інтегрувати нашу культуру?
Люблять успішних. Як тільки Україна стане успішна, в принципі, як держава, то культура підтягнеться. Як ти думаєш, чому Леонардо да Вінчі, Рафаель і Мікеланджело раптом з'явилися в 15 сторіччі в Флоренції? Саме тому, що це було місто, в якому за 100 років перед тим відбувалися і зароблялись великі гроші, в першу чергу кланом Медічі. Коли цих грошей стало достатньо багато, вони почали облагороджувати на все навколо себе все, в тому числі замовляти картини. Цей запит на мистецтво створив велику конкуренцію, яку найсильніших вивів вверх. Чим більше в Україні буде і матеріально, взагалі кажучи, не тільки гроші, а взагалі кажучи, матеріально успішна, тим швидше підтягнеться мистецтво, я так думаю.